Вітаю вас! Сьогодні ми з вами напишемо писанку-розмальовку на звичайному яйці, але фломастерами і олівчиками. Писанка називається «Сорококлинка». Один з найскладніших традиційних розподілів писанки – це сорококлинка. І зараз я вас навчу писати сорококлинку, але просто звичайними фломастерами і олівчиками ми з вами зробимо писанку розмальовку. Будьте уважні, це складний розподіл, але його ми розділимо на дві частини. Перша частина нашого розподілу буде простенька. Ви можете з легкістю її запам'ятати і самостійно зробити. Це перша лінія, друга лінія, третя лінія. Такий розподіл на 8 трикутників дуже часто зустрічається. Але продовжимо. Якщо подивитися на вершину, ми бачимо прямий хрестик. На двох вершинах прямі хрестики. Додамо косі хрестики і вийде на вершині павучок. Для цього треба прямі куточки розділити навпіл. Тепер як парасольку можна крутити навколо центра, і ми бачимо павучка. Перевертаємо, з іншого боку робимо те саме. Збоку лінії з двох вершин мають збігатися в одну крапочку. Ще раз, ось тут мають збігатися в одну крапочку, співпадати.
Збоку це виглядає ось так. Але якщо подивитися з вершини, то ми впізнаємо павучків. До цього етапу було нескладно. А тепер будьте уважні. Посередині яйця ми бачимо багато хрестиків. Візьмемо один з них, прямий хрестик, і накладемо на нього косий хрестик, невеличкий павучок. Наступний пропустимо. Через один знову зробимо павучка. Ми маємо там, де пропустили, довести до цієї лінії нашого павучка, і у нас утворюється ромбик. Давайте продовжимо. Ми написали одного павучка, далі хрестик пропустили, другого павучка, і між собою два павучки з'єднали, утворився ромбик. Тут павучок, тут пропускаємо, тут павучок. А тепер з'єднуємо два сусідніх павучки. Ось тут на цій лінії, яку ми пропустили, доводимо павучка і з'єднуємо лапками. Виходить другий ромбик. Їх буде 4. Тут павучок є, тут пропускаємо. Тут пишемо павучка. Тут, де ми пропустили, маємо дописати лінії і з'єднати в ромбик. Вже три ромбики. І тут ми бачимо, вже вимальовується ромбик. Ми доводимо лінії павучків сусідніх і вийшов ще один ромбик. Верхівки ромбиків сусідніх треба між собою з'єднати.
Ось цей куточок і сусідній куточок треба з'єднати, але увага, не рівною лінією, а трошки такою дужкою. І у нас утворюється ось така велика дужка, полуколо. Ми всі так маємо зробити. Ці дві вершини ромбиків з'єднуємо тільки не прямою лінією, це неправильно, а кругленькою. І тепер у нас виходить велике полуколо. Ще таких два ромбика з'єднаємо не прямою лінією, а дужкою кругленькою. І тут дужкою з'єднуємо. Перевертайте яйце і з нижнього боку зробіть те саме. 4 дужки. Дуже складний розподіл, але є ще складніші, тільки вже сучасні, не традиційні. Можна залишити так цю писанку для того, щоб навести лінії воском. Але я хочу зробити писанку-розмальовку, використовуючи звичайні олівчики і фломастери. Напишу всі контурні лінії різнокольорові. Спочатку чорним наведу першу лінію. Вона найдовша на яйці і замкнута, йде навколо яйця через дві вершини. Потім навхрест. Подібна лінія, теж замкнута навколо яйця і теж найдовша. А тепер по горизонталі підкреслюємо серединку яйця. Це перші три лінії, які ми дуже часто робимо. У нас зараз буде 8 трикутників на яйці. Продовжуємо розподіл. Напишемо лінії павучків на вершинах. Це буде косий хрест. Я взяла синій фломастер.
От у мене на одній вершині павучок і на другій. Нагадаю, ось тут павучки мають збігатися в одну крапочку. Поміняю колір фломастера і напишу складні лінії розподілу, ось такі дужки. Я спочатку мала б написати маленькі прямі хрестики, але це я робила, коли розкреслювала простим олівчиком. А червоним фломастером я вже наведу готову дужку по малюнку олівчика простого. Я хочу, щоб ви її розгледіли, як вона виглядає не по шматочкам, а ціла. Нагадаю, що ми її писали частинками. Початок, кінець, а потім з'єднували посередині. А тепер ми її повністю намалювали. Початок, кінець і посередині. Бачите, яка вона кругленька і рівна. Ось тут, де з'єднували ці частинки, ми писали рівненько, без куточків, вона кругла лінія. Перевернемо. Над нею ми маємо написати подібну дужку, і тоді нам це нагадує, наприклад, листочок або око. І тут так само зробимо. У нас таких вийшло два листочки червоні. Але це не все. Вони наче переплетені ще двома листочками. Тут ліва сторона нашого умовного листочка, тут права, а тут середина його. Ми з цього боку почнемо нову дужку. Вона має йти через цю крапочку, де збігаються дві лінії. Продовжувати по лінії олівчиком. Вийшла ще одна дужка. І тут ще одну напишемо через крапочку.
І в куточок. У нас як плетення: зелена дужка, червона, зелена, червона. Вони наче переплетені. З іншого боку треба повторити. Зелена дужка, далі червона. І знову зелена. І червона чергуються двічі. Такий гарний розподіл сорококлинку кольоровими лініями можна зберегти як зразочок. Наша писанка називається сорококлинка. Клин – це трикутник, але в цьому варіанті не 40 трикутничків, а 48. Порахуйте і перевірте. 40 днів Ісуса в пустелі, 40 днів посту. А ще це може означати, ми можемо прикрасити трикутники. Наприклад, чергувати їх між собою. Один зафарбувати зеленим, другий жовтим. Зелений, жовтий, зелений, жовтий. І так всю сорококлинку. А можна прикрасити зернятками. Ну, наприклад, мені хочеться посіяти зерно не в кожному трикутничку, а через один. Ось такі у мене пшенички будуть. І мені хочеться їх зафарбувати жовтим олівчиком. Ті трикутники, які я пропустила, мені хочеться заштрихувати, ну, наприклад, ось таким рожевим. І зробити нашу землю зорану. Виводьте лінії, пишіть їх паралельно і робіть однаковий відступ одна від одної.
Ця маленька ділянка нашої писанки схожа на вітрячок. Таких частинок у нас буде 4 посередині яйця. Це одна. Тут має бути друга, тут третя, тут четверта. Але ще буде на вершині дві. Давайте, щоб все не перемішати, ми зробимо чергування. Ця у нас буде коричневі і жовтим зафарбовані пшенички, чергуються з зораною землею, яку я написала рожевим. Такий самий вітрячок я намалюю через один. І повторюю, вгорі лівий трикутник заповнений зернятком, а правий зорана земля. Тут буде зернятко, а тут зорана земля через один. Ті, які ми пропустили, засіємо зерном. Тут у нас буде зернятко. 4 пшенички я буду зараз саджати. Якщо ви пишете фломастерами, не забувайте закривати їх. Така пшеничка у нас посіяна, і земля наша зорана і плідна. Там, де ми пропустили, я зроблю те саме, але поміняю колір. Навмисно, щоб підкреслити, що це у нас другий вітрячок. Нагадаю, лівий трикутник вгорі зернятко, а правий земля. Лівий зернятко, а правий це земля. Я обрала зелений фломастер для того, щоб зорати свою землю. Штрихую 4 трикутники. Ви можете зробити не штриховку, а повністю замалювати ці трикутники.
Тепер я посаджу сюди пшеничку і намалюю її, наприклад, ось таким рожевим кольором і зафарбую червоним. Наприклад, у мене різні сорти. Це я собі фантазую. Беру червоний олівчик і серединку зафарбовую олівчиком. Це не обов'язково такі кольори використовувати, робіть на свій смак, враховуючи, які кольори у вас взагалі пишуть. З іншого боку, ось тут, я маю посадити такі самі зернятки. Не забувайте закривати фломастери. Така середня частина у нас гарненька, чергуються вітрячки, два різних варіанти, 4 вітрячка. А вершини я хочу зробити інакше. Я візьму оранжевий фломастер і повністю не заштрихую, а замалюю трикутник. Я хочу зробити його одним кольором, зафарбований. Тут зернятко посію, замалюю оранжевим 4 трикутники, а 4 пропущу через один. Я навмисно все міняю, роблю різнокольорове і по-різному прикрашаю, щоб вам показати, як воно б виглядало. А ви можете на чомусь одному зупинитися. Найпростіше, коли ви просто чергуєте один трикутник зафарбований, а другий посіяний зернятком. Перевертаю і з іншого боку повторюю. Тільки будьте уважні, там, де посіяне зернятко, навколо нього мають бути трикутники без зерняток. Тут у нас штриховка або повністю закритий трикутник, а зернятко має бути через один. Тут є, тут немає, тут є, тут немає. Тут немає зернятка, тут буде, тут ми замалюємо.
Тут немає, тут замалюємо. 4 буде оранжевих трикутники. А посію я тут зернятки жовто-блакитні. Така буде наша українська пшеничка. Зроблю контур блакитний, а всередині зафарбую жовтеньким. Якщо змішати жовтеньке і блакитне, буде зелений. Ми не змішуємо, але два кольори дуже близько один до одного. І на око сприймається, наче вони вже змішані. Ці наші зернятки виглядають трошки зелененькими. Такі блакитні контури і жовтеньким закриті. Не забувайте закривати фломастери, як прапор України. Жовтеньке – це пшеничка, а блакитне – це мирне небо над головою. Не забувайте зробити фотографію на пам'ять. Мені дуже подобається ця сорококлинка, і я б хотіла її зберегти як зразочок з такими українськими жовто-блакитними пшеничками. Зазвичай я такі розмальовки не зберігаю, мені достатньо фотографії. А якщо у вас не вийде малюнок і буде зіпсований, можна витерти шкаралупу звичайною вологою серветкою, змоченою оцетом. І воно добре очищає шкаралупу до білого, і можна знову писати на ньому повторно новий малюнок. Але мені хочеться цю зберегти, а на наступне заняття у мене є ще одна видутка. Звичайну писанку-розмальовку можна намалювати просто на листочку в зошиті або в альбомі. Тільки потрібно в правильній послідовності наносити лінії малюнка.
Ну, а ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Па-па!